На мене, а то багато, мій браток ще за якимось. Ми були там, така лісничівка була. І там такий був п'єць, ну, такі покої ті були то лісництво. І вони нанесли там ні зброї, ні байдуже. А як почав большевики шукати, бо склеп би крали. Почали всюди шукати, то і знайшли ту зброю. І братка мов взяли, нагнали тільки людей, бо то склеп би крали. Я вам повідав. І з того, що склеп би крали, воно шукало всюди, за тим чим. І там знайшли тої зброї, і всіх попускали багато, а мене взяли до Львова, я сидів в Львові. Одинадцять днів. Я правда, мав пересуд бути суд в Приміщинах. Але мене багато казати, мене виратував троє, бо може і пішов. Ви не знали того, Колодій суддя був. Чули сте за нього? Він сам з Петинич. Його сестра ще видала за такого руського когось. Чимось він був так, як колись Стогун, тим самим. Як то колись. І вона ще видала того руського, і той, а він трохи був грамотний, і правда, він став суддєю, а він колись в селі нас, де, де я жив, він там того господаря в селі служив. Воно було бідне, спитанець дали за службу. А він був трохи грамотний, і він таким чином ще був суддєю. То можете колись спитати, в який був при машинах, Колодій.
Угу. То вас відпустили?
І він мене виратував трохи. Сказав так і так, там нанесли зброю, то я казав, що де були, коли сиділи там, то так і так, і то. То який ж він мені мене виратував тим. А таке що.
Ну, ну а що, потім ви були вдома і вас не, нікуди більше не брали?
Все. А?
Як ви вернулися додому, вас вже більше нікуди не брали?
А, а потім ходив ще голосити. Голосити, хто ще голосив. Були такі йшли ще голосити і попали на якусь бабу, то побили їх. А ми якось нам дало голосити, аж до Поморни ми голосити ще ходили. І так я ще ставив вдома. О, таке було.
То вас до війська вже не брали?
А?
До війська вас не брали?
Та ні, хто мав брати до війська? Кого? Колись, коли, коли русські війшли, колись, двадцятий рік, вісімнадцять брали. А, а тоді, правда, е, то таке було, багато казати, що вчили нас русські. Бо е, такий жид був в селі, і ще й на ото, тебе русські нас, і він у нас, ті хлопці, ті наші, от десь було, може сказати, до двадцяти хлопців, то нас вчили. Як чилити, як то, то, то. І якраз ми пішли по морський ліс, так провадити з ними такі, таке вчення, тебе битися, так, таке, не на других. І ми вже тоді вели, що німецькі літаки пішли туди. Я би, ну, нас пустили. І я так якось вдалося мені, що вже більше не брали, а там тих вісімнадцять років то вже позабирали багато хлопців, большевики. І, правда, так я ще став вдома.